Починаючи з 18 років, я спробував абсолютно різні варіанти інвестицій. Від максимально таких безризикових до екстремально ненадійних. Я впевнений, що це відео вам збереже купу часу, купу нервів і купу грошей, тому що ці експерименти мені коштували реально десятків тисяч доларів. І в цьому відео ви дізнаєтесь, як реально, от реально, гарантовано примножити свої гроші, свої інвестиції, свою $1000 стократно, як мінімум, без покупки того самого мем-токена, який має взлетіти, без того, щоб відмовлятись від кави чи там не їсти і так далі. Ні, це той шлях, який я пройшов, і той інструмент, який в мене і в тих людей, яких я знаю, усіх, реально спрацював. І скажу так, якщо б я 7 років тому побачив це відео, то я б точно був би багатішим. Ми уявляємо, що ви заробили чи там відклали, коротше, у вас уже є ці 300, 500, а то і 1000 доларів. Що з ними, бляха, робити? Розбираємось. Я точно не буду взагалі приводити вам в приклад ті варіанти, які розраховані на значні результати десь через 10-20 років. В мене є чітке усвідомлення того, що ви дивитесь це відео, коли вам приблизно 25-20 років, до 30, і ви хочете буквально за декілька років максимум отримати максимальний результат. З врахуванням цього я і склав цей список. Отже, починаємо з бази. Криптовалюта. І знову ж таки, ви вже розумієте, що в цьому є один великий мінус. І цей великий мінус називається мій досвід і досвід тих людей, яких я знаю, знову ж таки, 99% людей на крипті зливає. Ви точно не зможете знайти саме ту монету, яка вистрілить. Ті інфлюенсери, криптани, які шилять думку про те, що можна знайти той самий мемтокен і назавжди стати багатим, вони продають вам навчання, всякі там ком'юніті і так далі. Ви маєте це розуміти. В них є власний інтерес. Вони не погані, вони не хороші, вони роблять так, як потрібно їм. І вони будуть розкручувати цю думку, в яку ви почнете вірити, але правда в тому, що у вас не вийде. Саме у тебе, от якщо ти дивишся це відео, не вийде знайти той мемтокен, ту крипту, яка стрільне. Я просто бачив цих людей, які розраховували виключно на крипту, і ні у кого нічого не вийшло. І ви знаєте, я дивлюсь на тих, у кого в крипті є медійний актив, вони успішні, у них є успішні артефакти і так далі. І знаєте, що їх <laughs> вирізняє? У них є реальний бізнес, реальний сектор. Можливо, вони створили якусь апку, можливо, біржу, можливо, ще щось. А можливо, вони запустили приватку, курси. І ось це та підстраховка, яка дійсно дозволяє триматись на плаву. Тому що крипта – це супер нестабільно. І давайте зараз не йти в цю тему. Розглядаємо конкретно випадок. У тебе є перша $1000, ні в якому разі не занось в крипту, тому що в тебе немає абсолютно ніякого контролю над нею.
Трейдинг – це просто смерть. Абсолютно, це навіть набагато гірше, ніж купити якісь монети і чекати, поки вони виростуть. Це просто казіно, лудоманія. Ні в якому разі. Тому цей варіант ми повністю відкидаємо. І мій досвід так само такий же. Я на старті думав, що стану багатим. У мене були 300 баксів, я їх інвестував, і вони здулись просто майже в нуліну. І ви, якщо не будете слухати мене, повторите такий результат. Можливо, ви думаєте, що прекрасний варіант – це інвестувати в якусь темку. Давайте розглянемо такий стандартний приклад. Можливо, ви пам'ятаєте, в 22-му році, якраз коли почалась війна, приблизно в той період, були оці прокрути Binance, P2P і так далі. Хтось на цьому непогано заробив. Особливо, якщо в цих людей були об'єми і можна було мільйони реально кожен день повертати, якісь там відсотки отримувати. Але я не знаю ні одну людину, а в мене коло знайомств величезне, і я все, що вам зараз говорю, це з врахуванням того досвіду, який мають ці люди, я з ними дуже добре спілкуюсь, і який маю я, я вам впевнено скажу, ніхто не піднявся на таких темках. Як мінімум, тому що це нестабільно. Ви можете один раз щось зробити, а потім роками нічого схожого не буде. Тому ми цей варіант точно відкидаємо і навіть не реагуємо на такі історії, абсолютно повністю їх ігноруємо. Четвертий варіант, який я придумав, проаналізував – закупити товар з Китаю. І я, чесно кажучи, так само думав це зробити, але якщо ви не розбираєтесь в товарці, не знаєте, який товар обрати, як продавати, як запускати рекламу і ось це все, то ви точно провалитесь. Я щасливий, що в мене не було більше грошей, тому що <laughs> другий варіант, який я хотів використати, це саме закупка товару з AliExpress, там Alibaba і так далі. Знову ж таки, якщо ви хочете піти в e-commerce, непогана ідея, але цьому потрібно навчатись. Якщо ви просто на ентузіазмі подумаєте, блін, чехол в Китаї коштує 5 центів, а тут у нас продають за 10 баксів, ні, на жаль, ви не станете успішними. І це те, до чого всі додумались, і дуже багато людей це пробували на власній практиці. От конкретно цей приклад <laughs> я прям бачив, я знаю цих людей, і нічого там хорошого не було. Коротше, ігноруємо. Окей, ви можете подумати, що я хейтер і все відмітаю, і ніби як навіть немає реально такого надійного варіанту, і я просто вас защилив на початку відео. Але є прям одне найкраще рішення. Чому воно найкраще? Тому що ми можемо бути впевнені, що тут не буде скаму, що ви не провалитесь, тому що ви повністю контролюєте цей процес.
І чисто від вас залежить то, наскільки ви окупите цю першу свою $1000 інвестовану. Я проходив цей шлях. Більшість тих людей, яких я знаю, проходили абсолютно такий же шлях. Він відрізняється в маленьких моментах, де вони здобували те, про що я зараз вам скажу. Але цей варіант звучить так. Найкраща інвестиція ваших перших $1000 – це інвестиція в ваші знання. Незалежно від того, скільки вам років, чим ви займаєтесь, де ви живете і так далі. Давайте поясню чому. Коли я провалився з криптою, я зрозумів одну дуже важливу річ, яка мені допомогла стати тим, ким ви мене знаєте. Я можу заробити на тому, що я буду створювати цінність для інших людей. І з того моменту я зрозумів, що я не буду спекулювати, я не буду намагатись обіграти всіх гравців на ринку крипти. Я просто навчусь робити те, за що люди готові мені будуть платити. Ось і все. Оце був реальний чіт-код в той момент. І є декілька варіантів навчання. Перший варіант – це академічний. І це той варіант, який обирають більшість людей, тому що вони не знають, що робити. Якщо ви хочете стати лікарем, будь ласка, без питань, без проблем, це ваш шлях, це ваш вибір. Але якщо ваша задача просто кайфувати від життя, просто бути забезпеченим, щасливим і мати фінансову свободу, здобути її, це реально прекрасна ціль, її не потрібно боятись, то ви можете вибрати другий варіант. І це не академічне навчання, а ось таке практичне, технічне від тих людей, які є практиками в своїх нішах і мають унікальні знання і навички, і заробляють прямо зараз, прямо сьогодні. І вони вміють це робити, тому що вони вже довго живуть саме цим. Наприклад, хтось живе таргетом, хтось SMM, хтось дизайном, хтось ще чимось. Але якщо ці люди мають реальні навички і вони зараз працюють, в них потрібно вчитись. Це найкращий варіант, тому що в них ви можете дізнатись усі нюанси того, як все працює в будь-якій ніші. <laughs> Але я одразу вам скажу, не йдіть в крипту. От крипту ми не розглядаємо чисто тому, що 99% людей там втрачає гроші. Навіть коли хтось короткостроково в плюсі, вони заграються, вони перестають контролювати себе, вони переходять на емоції, вони думають, що зараз ще один раз я стану мільйонером, і так гроші втрачаються. Ще раз, в крипті в цьому немає цінності, це чиста спекуляція. Ваша задача допомагати іншим людям і щоб вони платили за ці дії. І я просто гарантую, що якщо ви візьмете людину, яка в 18-20 років сфокусовано виділила 3 роки на навчання у практиків, і візьмете таку ж саму людину, яка пішла іншим шляхом, шляхом академічного навчання, то через 2-3 роки ви побачите просто катастрофічну різницю. І питання, в першу чергу, навіть не в грошах, а в майндсеті, тому що людина в першому випадку одразу взяла відповідальність на себе.
А головне, що вам потрібно зрозуміти, найкраще — це брати відповідальність в молодому віці. Чим раніше ви почнете саме ризикувати і повністю на всі 100% відповідати за власні дії, власне майбутнє, власний результат, тим раніше ви станете твердою, дуже розвиненою особистістю, тому що ви, скоріш за все, почнете розвиватись не тільки в бізнесі, а і в спорті, та і в політиці, можливо, в філософії і так далі. Мені ці теми так само дуже цікаві, можливо, я колись про це поговорю. А та людина, яка 3 роки навчалась в університеті, вона буде просто знати деякі предмети і нічого більше в більшості випадків. Але ще один маленький нюанс, такий дисклеймер. Ви точно не маєте розраховувати, що один курс змінить ваше життя повністю. Я формував себе, свої знання, свої навички і здобував досвід з десятків різних навчань, з курсів, коучингів, консультацій. Я розумію, що мені потрібно витягувати максимально велику кількість досвіду з різних людей. І я вже одразу на старті зрозумів, що досвіду однієї людини, скоріш за все, мені буде недостатньо, або, в принципі, ця людина не змогла розповісти все, що мені потрібно, тому я відповідально взяв і пішов до інших людей знаходити те, чого мені не вистачило. Тому що частина людей, які приходять, такі вже замотивовані, думають, один курс і моє життя зміниться. Ніхрена. Це реально довгий процес. Крім навчань, я би радив різні книги, лекції і так далі, але це, знаєте, так, трошки бонус. Все-таки якісне, практичне онлайн-навчання перекриває 95% потреб, і ви дійсно зможете після більшості з таких якісних інфопродуктів вже почати свій шлях в новій сфері. А тепер проста математика. Уявімо, що вам 20 років і ви можете заробити, відкласти, якось накопити, коротше, приблизно 200 баксів на місяць. Це достатньо реалістичні цифри. І враховуючи це, помножимо на 12 місяців, вже виходить достатньо непогана сума. Середня така вартість достатньо якісного навчання $600-700. Ви можете за рік пройти 3-4 класних курси. Відповідно, я впевнений, що якщо ви будете використовувати ці знання, ну, буквально за рік ви вже зможете досягти непоганих результатів. Які це можуть бути сфери? Дивіться, це може бути e-commerce, це може бути та сама товарка, SMM, таргет, дизайн, будь-що. Можливо, це контент-маркетинг, TikTok, YouTube. Думайте. Маленька підказка. Можна почати з того, що вам подобається. Наприклад, якщо вам подобається дивитись за рілсами, ви якось дивитесь, о, прикольно зняли, ви якось уже на старті аналізуєте відоси, які залетіли, не залетіли, то, скоріш за все, вам потрібно навчатись відеоконтенту, рілсам і так далі. Варіантів просто безліч. Відповідно, кожен може знайти те, що підійде саме вам.
Але якщо ви хочете знати саме мою думку, на моє переконання, зараз в 24-му, в 25-му роках найкраща ніша – це запуски. І в мене є відео, воно буде ось тут, в якому я розбираю 5 основних причин, чому запуски зараз це топ, і розповідаю, як ви можете в цьому почати. Я думаю, що ви зрозуміли, куди найкраще інвестувати свої перші $1000. Я дуже хочу, щоб ви не свої перші гроші, свої перші можливості, не ось цей момент, коли можна швидко набрати імпульс і вже в ранні 20-ті ваші роки досягти значних успіхів. Бажаю вам удачі, побачимось в наступних відео.